Здорово, народ. Сьогодні у нас буде фантомка. Блядь, тут враги вийшли. Щас. Фантомка, короче, і корозія в нас сьогодні. Так, ФБ наш уже хорошо, в принципі. Треба якийсь кортик кинуть, щас замедлить. Блядь, макака палку настакав неприятно. Хорошо. Даже если сдохну, сдохну, ну нічого, зато реси попав. О, ще й хукнув. Топчик, топчик. Так, прогріємо трошки. Поки саппортика нема, можна терора розімняти. Он вже на пів хп. Розімняли? Not bad. Щоб і не нюхав експу. Ну ладно, експу нюхає. Ох, метаморфоза. Розбайтили на мету. Який він наглий, він. Він приїхав, ні? Ні, та з ДПшки можна нормально лінію постоять. Оце що Меледикт, конечно, на Віч Докторі. Така собі штука. А ну. Ошибочка от типів. На нашій стороні три ренжа. Терор. Ах. А може, а може, а може? Блядь, ну мани не хватає. Так, сейчас на блінк то есть, но. Я лучше сейчас кріпів виведу. Вот подальше туда. Блядь, не дають. А що ДПшка стоїть? Алло, поиграй чуть-чуть. Блядь, тупо мани нема. М. Чела, ти що? Ш- Хать він жадний. Це все ради кріпа. <laughs> Нормально, підфармив чуть-чуть. Блядь, прогріть ВД надо. Нормально, ДП по двох задула. Сейчас главное переждать цей мільдік ссаний.
Та ти. А, терор. Терор потеряний якийсь. Він думав на стіках зіграти, серйозно? Ну, мета качественно. Я не знаю, він просідає. Ну, він просідає сильно. Мій клієнт. А може і веде мій клієнт Б номер два? Сюда. І вишка. Ди, блядь. Другальок, ти тут трошки не офігівай. Ох, кріт який. Шикарняче. Блядь, сюди тепки вже поробили, треба, треба свалювати. Некер, треба свалювати. Блядь, нічого собі терор під метой. Блядь, так хочеться в нього пригнуть. Ах. Блядь, тут і веде? Ну він мій. Кріт! Сюда. Так, а хто тут такі? З цим я ще не воював. І кріт? Хорошо. А ти, а ти, а ти. Сюда. Ой-ой-ой-ой-ой, ошибочка, снайпер. Чен, ну ти ж в курсі, да, що, що дальше буде? Ой, попав! Раз, два. Быстро. <laughs> Блять, фармить стоїть. А що ти фармиш? Що ж ти проти саппорта фантомки можеш? Так, начнем з Чена тут. Так, дальше б терора якось забрати. О, снайп, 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 снайп.
Другий. А третій буде? А третій буде? Третій, третій. Третій є. А четвертий? Вже як така п'янка. А, дав би кріт, убив би. Ні, снайпер, ти будеш моя цель номер один. Спонсор. МК, тут вард стоїть. А як він пригає? Я його б'ю, він пригає. Ой, ой, ой. Ой. Бля, тут веде ще. Блять, каска. Ох, йо. Ох. Бля. Не, я багато виманив, виманив кнопок. Прям дуже багато. Якщо наші щас не вб'ють їх, то це я хизи. А що? Я поняв. Ми програли fight. <laughs> Програли fight! Терорчик. Блять. Ніфі... Що? Ну, свапнув мене, блін. Я не очікував, що він так вміє. Нічого, некр должен його забирати. Як ж не вийде отсюда, да? Mission complete. Блять, мету жме. Не, походу, фантомка четверка внимание нормально так привлекає. А фантомка четверка через шість корозій так вообще. Він просто скаженів, він <laughs> біжить за мною під Т два. О, скажений терор. Він дальше біжить? Друг. Серйозно, він дальше біжить. Мене сапога нема, він мене достане. Ще й замідло це. Блінк накріпів? Блять. Сука. Так, снайперочок, в мене є дасти на тебе. Сюда, з гранаткою ти нікуди не дінешся. Все, давай. Напишеш. Терор, це опять він свапне? Нє, не свапне.
Та ні, вони не должні нікуди діться. Так, цього вбив, тепер веде якось. Шо? Не хватило, бля. Вже трошки не хватає демеджу. М. Так. Блядь, Сандер нажав. Ну все тоді, він наш. ДПшку жалко, конечно. Сюда. Не мій, правда. Чен, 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 пуш. Ой. Блядь, я пізно дійшов, треба було раніше дати йому. Каски! С- Каски! Що ти тут робиш, блядь? Тут ще й веде. Я щось завтикав, де вони там взялись. Бля. Може, розберуться? Ну, розміняли, нормально. Якщо розмін делають на таку фантомку, це, ну, с- вообще супер. Ніфіга, як МК відхилився. Нормас. А, так і ц- цього ж уб'ють. А, так і цього вб'ють. Нормально. ДПшка собрала. Так, нам якось з розворотика напасти. Блядь, туди пригнуть. Мені нельзя спочатку, бо мене быстро струть, мені треба так. Беклайн отак. Раз, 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 раз. Все. Ти раз, раз, раз. Сюда. Дальше хто там? Сюда. МК, давай. А, він випригнув. Ну, випригнув. І я випригнув. Так, що ж взяти? Ем... Це і. Бля, там файт, де я шмотку вибираю. Снайпер. Ну, ти ж поняв. Блядь, мене дестів нема. Значить, поняв. Значить, поняв, і він поняв, всі поняли тут, конечно. А що? А що ти? А. Ага.
Ага. Я там скаді? Так. Та тікайте, все, тікайте. У мене нема Х П, я не поможу. Паджерс. Бля, я... Не знаю, ну ніяк вже помогти треба якось. Хіба кортиком отак. Ну як, що тут поможеш? Що тут поможеш? Ми ще ще й нафідем. О, з розворота хороша коса. О, лопнув. Ні, ну касочки отбив антимаг цей раз. Ну, по красоте, по красоте. Так. Наверно, це последній файт зараз буде. Бо мегакріпчики. Ну, сейчас Сандер, не забуваємо. Не забуваємо, Сандер. Не вспів нажать. Ох. Ну, рекрути. Рекрути. Піде. Що, така каточка, народ. Отака каточка. Лайкос, підписка, коментос. Бебе.